А як же правильно жувати цю гвоздику? Перше, ви берете парочку бутончиків, не більше. В ротик собі поклали і починаєте жувати. Не ковтати. Ще який є варіант, можна смактати. І робити це треба 1-3 рази на день між прийомами їжі. О, категорично не можна під час їжі і одразу після їжі, ну хоча б трошечки часу, або до їжі. Далі жувати треба десь приблизно 5-10 хвилин. Це, до речі, непросте завдання. Я пробував жувати, наче так швидко хочеться ковтнути. Ні-ні-ні, хвилиночок 5. Тримайтеся і <laughs> жуйте. Можна просто потримати в роті. Дітям це настільки потужна штука, що дітям до 5 років взагалі не рекомендується. А в день не більше 5 бутончиків треба жувати. Ну що ж, покладіть собі в пакетик, як я зробив. Я собі прям така сумочка у мене з гаманцем. Я поклав собі в пакетик, і мені хочеться чи солоденького, чи жуйку, чи щось небудь іще. Я беру цю гвоздичку і жую. Ось, я вам бажаю здоров'я.